Так, народ, показую, як заріс у мене цей раз компостик. Дивіться, от так от. Все чотенько, супер, прям, якщо так побачите, бачите, який, який пух прям везде. О, тут десь ще є навіть більше там пушиця, в общем, полиці білі. Всі полиці білі. Єдине, що вже треба було як днів п'ять покласти торфа. От, і, і в мене тут температура трошки впала, з кондьором проблема була. І от дивіться, вже маленький грибочок зав'язався. От, десь видно щось попало. От, без, без торфа, представляєте, от зав'язується койде. То нічого, ми поубираємо та, та будемо зверху тут, от дивіться, як файно заріс. Зараз залізу, покажу вам, що у нас тут зверху. Отак ось зверху заріс. Красиво, красиво. От, ну, сподіваюсь, там нам на днях вже буде торф. І покладемо, і вже будемо чекати заросту ґрунта.